Ярослав з дев'яти років професійно займається боксом та кікбоксингом у Д Ю С Ш «Майстер Січ». Нині хлопцю сімнадцять, і за майже десять років плідних тренувань він здобув чимало перемог у цьому виді спорту.
З дитинства мені подобалася ця справа, бокс, кікбоксинг, мені дуже сподобалось. І потім я знайшов Сергія Олександровича і з ним з дитинства почав займатися. Ми їздили на багато міжнародних змагань, і на чемпіонати України, і на Кубки Європи, миру. На Кубках Європи в мене є третє місце. На чемпіонатах України я там неоднократний чемпіон України.
Разом з Ярославом захоплюється кікбоксингом і його товариш Данило. За цей час підліток став багаторазовим чемпіоном України та посів друге місце на змаганнях Кубка світу. Втім, на цьому Данило зупинятися не планує та вже готується до наступних змагань.
Виховав е, дисципліну, це, мабуть, саме головне. Подобається дратися та тренуватися, стати лучше. В наступному місяці буде змагання з боксу в нас в Запоріжжі. Потрохи готуємося.
Займаються хлопці у старшій групі, там спортсмени віком до двадцяти трьох років, що вже мають спортивні досягнення. Кандидати в майстри спорту, майстри спорту мають перший розряд. Є й група для новачків, заняття для них проводять чотири рази на тиждень по півтори години. Тут виконують як загальні фізичні вправи, так і опановують правила ударів руками і ногами в спеціальній екіпіровці.
Новачки получають загальну координаційну нагрузку. Тому що зараз та дистанційна нагрузка, яку діти получають у школі, це не про що. Вони, діти, приходять, не розуміють елементарних речей, де в них ліво, де в них право. І тому ось ці тренера в дитячих спортивних школах зараз повинні роз'яснити дітям та навчити їх. То, що раніше вони отримали на уроках фізичної культури виховання, зараз це робимо ми.
Наразі у спортивній школі «Майстер Січ» триває набір до секції олімпійського виду спорту. Стати таким, як чемпіони світу з кікбоксингу Віталій Дубіна та його дружина Ганна, може кожен, зазначають тренери. Головне при цьому мати наполегливість, чималу витримку та жагу до перемог. Записатись на кікбоксинг можна за адресою вулиця Пархоменка, десять. Єлизавета Швайко, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.